Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас дуже смачна вечеря, паста з овочевим соусом. Починаємо ми із запікання овочей. У мене помідори, перчик болгарський, цибулька фіолетова, чесничок. Також, друзі, нагадую, що на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й багато корисних лайфхаків. Тому всіх запрошую на канал, будь ласка, заходьте, дивіться, підписуйтесь, лайкайте відео. Всім гарного дня! До овочів ми додаємо паприку, цукор по бажанню, оливкову олію. Запікаємо ми тридцять хвилин при двохстах градусах. Тим часом ми нарізаємо стегна невеликими шматочками і обсмажуємо на сковорідці. Одночасно ми варимо нашу пасту. Овочі наші вже готові. Я вже попередньо зняла з помідор шкірочку. Зараз ми будемо збивати в блендері. До овочів ми додаємо дві ложки сметани. Додаємо ложку чайну базиліку сушеного. Готовий соус додаємо вже до готової пасти і перемішуємо. Ось така паста в нас вийшла. Всім смачного, всім гарного дня, до зустрічі!